Привіт! На минулому стрімі просив тебе обісрати мене за те, що зустрічаюсь з колишньою ескортницею. Бажання у вас є такі чи ні? Ти порадив дочекатись її косяка і тоді кинути. Ну, тому що я розумів, що зараз ти її не кинеш. Ти був правий, як завжди. А її ідеальної поведінки вистачило на 3 місяці наших відносин. Тиждень тому доїбалась на рівному місці і з мухи зробила слона, обісравши мене з ніг до голови. Тобто виконала мою роботу, так би мовити. І завинувативши мене в усіх її проблемах. Хоча останній місяць я її повністю забезпечував фінансово і допомагав у вирішенні всіх проблем. На щастя, ця ситуація мені відкрила очі, я закінчив наше спілкування. І ти ще раз був правий, коли казав, що я просто не помічав її неадекватної поведінки ще до цієї ситуації. А тепер питання. Чи це нормально, що я встиг прив'язатись до неї за цей час і зараз часом виникає відчуття, що когось бракує поряд? Це нормально. До будь-якої людини, яка б вона погана не була, чим яка б вона там була б непридатна, ти звикаєш. Це як наркоманія. Тому нормально. Пройде час, відпустить. Хоча після розставання почав займатися спортом не 3, а 5 разів в тиждень і почав ходити на курс підвищення кваліфікації. Слухай, хлопче, ну не очікуй, що ти так швидко її забудеш, всьому свій час. Нормально, що якась ностальгія є, нормально, що ти інколи згадуєш вашу історію, але саме головне, закінчив, все, назавжди закінчив. Ось це саме головне.